Добре, що ти там вибрав? Скажи, що ти будеш?
Так, дивися, я буду салат з кавуном і фетою.
Слухай, <laughs> ще скажи карпаччо з дині.
Ага, і його буду.
А ще гаспачо з кавуна, піца у вигляді ведмедика, м'ясний сет ніжного м'яска на компанію, рибка з мангалу з овочами, ароматна піца, страчателла, хамон, а на десерт брауні та шоколадний фондан із подачею, яка змушує щелепу відвиснути. І це все в серці вулиці Шевченка у Львові. Простора, світла, затишна, інстаграмна локація для сімейних обідів та свят, а також вечірніх посиденьок із друзями під акомпанемент живої музики на вихідних. Тут є дві дитячі кімнати, в яких буде цікаво і найменшим відвідувачам, адже є басейн із кульками, гірка, іграшки, лазанка, і підліткам, адже поруч окремо зона з PlayStation. Також мене вразила кімната матері і дитини з приглушеним світлом, щоб малеча не відволікалась. До слова, їх тут дві. Ще в закладі є віп-зали, де можна святкувати в колі своїх, без зайвого шуму. Хрестини, іменини, дні народження, перше причастя та інші свята сміливо можете планувати. Смачно, естетично, різноманітно. Це про сімейний ресторан «DOMA» за адресою вулиця Шевченка, 60 у Львові. Відкрийте і ви для себе це місце. Як не з родиною, то з компанією.